Коментуєте останню новину?
А останню про що?
Про наших, з яких поскубли гроші.
Тепер коротенько по черзі. Василь правильно все сказав, він говорив навколо те, що от запозичимо, дадуть і так далі.
Давайте, будь ласка, будь ласка.
А тепер дві цифри. Ми живемо в борг. На сьогодні ми напозичали на п'ять з половиною трильйонів гривень.
Да.
Для порівняння, державний бюджет України на цей рік складає три і три, три кома три трильйони гривень. Тобто ми вже напозичили на покоління наперед. І без запозичень ми ніяк, ну, не можемо вижити. Тому заяви Шмигаля про те, що ми цієї зими не будемо підвищувати ціну на електроенергію, це лукавство. Іншого варіанту, окрім як шукати якісь гроші, зокрема і через підвищення цін на електроенергію, не існує. Ну окей, ну не бід... там зими на залишилось тільки два місяці, місяць. Ну не буду підвищувати, ну навесні підвищать, влітку підвищать, так як минулого року, так само підвищили вдвічі ціни на електроенергію. Так само, ну якщо вони заговорили про те, що вони хочуть підвищити, вони це підвищать. Е, з позитивного, ну я так розумію, що у нас, напевно, кінець епохи бідності закінчився, тому що президент підписав законопроект, закон, згідно якого ем, скасували е, відрахування до бюджету з придбання ювелірних виробів. Цей податок на розкіш існував з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. От ми ну, стали жити багато, і нам єдине, що треба було, от якраз позба-, прибрати податок на ювелірні вироби. От народ, понімає, хліб нема що купити, а ми позбавляємо відрахувань до державного бюджету з ювелірних виробів. Наприклад, дуже ходовий товар. Тому, розумієте, такий маразм відбувається у нас, як, ну, як не дивно. Тому щипати вони будуть, але щипати будуть, ну, і в мене таке враження, що наша влада може тільки взяти і поділити, як комуністи. От, взять, поділіть, а приумножить щось вони не вміють.
А давайте тепер.